Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас з вами задача на знаходження невідомого від'ємника та додавання і віднімання частинами. Але спочатку усний рахунок. Будь ласка, обчисліть і назвіть правильну відповідь. 82 відняти 2, додати 5. Перевіряємо правильно. Далі 60 плюс 2 плюс 2. Обчисліть і назвіть цеглинку. Якого кольору? Так, молодці, блакитного 64. 88 відняти 64. Згадуємо, так. Одиниці віднімаємо від одиниць, десятки від десятків. Якого кольору у нас цеглинка? Жовтого, молодці, 24. До 45 додати 5 і відняти 10. Молодці, червоного кольору цеглинка. Заздалегідь в зошитах я вас просила написати 5 вересня класна робота. На хвилинці каліграфії пропоную вам написати число 14. У числі 14 1 десяток 4 одиниці. Напишіть, будь ласка, це число не до кінця рядочка, а лише 3 рази. А зараз пропоную вам згадати круглі числа двоцифрові і назвати їх. Давайте з вами згадаємо, які це круглі числа. Це ті числа, які закінчуються нулем. 20, 30, 40. Ми їх не записуємо, лише називаємо. 50, 60, 70, 80, 90. Чому ми далі не називаємо 100? Тому що завдання було назвати двоцифрові круглі числа, а число 100 у нас вже є трицифровим. Давайте з вами згадаємо правила. Додавати і віднімати числа можна частинами, як ми з вами це робили. 7 плюс 8 дорівнює 15. Ми спочатку до числа 7 додаємо стільки одиниць, щоб отримати найближче кругле число. Найближче кругле число – це 10. Отже, до 7 слід додати 3, щоб отримати 10. 8 розкладаємо на 3 і на 5. Чому на 3 на 5? Тому що, ще раз, Щоб отримати найближче кругле число, до 7 слід додати 3. 7 плюс 3 і плюс 5. До 7 додати 3 дорівнює 10 і 10 плюс 5 дорівнює 15. З відніманням така сама історія. Але віднімати частинами. Спочатку віднімаю стільки одиниць, щоб отримати найближче кругле число. Тут навіть є нам з вами підсказочка. Число 14, щоб отримати найближче кругле число, слід відняти ось оце число. Ось воно, діти. 4. Ми записуємо його сюди. 6 – це 4 та 2. 14 відняти 4 і відняти 2. Дорівнює 8. До 26 додати 9. Додаю спочатку стільки одиниць, щоб отримати найближче кругле число. Це 30, так? До 26 слід додати 4. Значить, 9 розкладаю на 4 та на 5. 26 плюс 4 дорівнює 30 і 30 плюс 5 дорівнює 35. Віднімання. Від 43 відняти 7. Спочатку віднімаю стільки одиниць, щоб отримати найближче кругле число. Ось у нас з вами підсказка, це означає, що слід відняти число 3. 7 розкладаю на 3 і 4. Від 43 відняти 3 це буде 40. І 40 відняти 4 – 36. Тут нам з вами знадобляться знання з складу числа 10. Так? Нам потрібно з вами просто знати склад чисел. Будь ласка, відступіть від 14, одна клітиночка вниз, і в 10-й клітиночці вбік запишіть вирази. І запишіть вирази. 8 плюс 4. Ми з вами так само розкладаємо вирази, так само ви записуєте ці стрілочки. Згадую алгоритм додавання чисел частинами. 8 плюс 4. Спочатку додаю стільки одиниць, щоб отримати найближче кругле число. Це у нас з вами 10, так? До 8 слід додати 2. Значить, тут буде 4, це 2 та 2. 8 плюс 2 дорівнює 10 і плюс 2 – 12. 9 плюс 7. Так, записуємо. Розкладаю 7 на такі одиниці, щоб отримати найближче кругле число. До 9 скільки слід додати? Молодці, 1. Значить, 7 – це 1 та 6. Чудово! 9 плюс 1 дорівнює 10 і 10 плюс 6 – 16. 15 відняти 8.
Спочатку віднімаю стільки одиниць, щоб отримати найближче кругле число. Значить, від 15 віднімаю 5. 8 – це 5 та 3. 15 відняти 5 дорівнює 10. І 10 відняти 3 дорівнює 7. Чудово! Останній вираз пропоную вам записати. Від 12 відняти 6. Так. Спочатку віднімаю стільки одиниць, щоб отримати найближче кругле число. Значить, віднімаю 2. 6 – це 2 та 4. Чудово, діти. 12 відняти 2 – 10. І 10 відняти 4 – 6. Так, ці вирази ми з вами пропускаємо. Так. Наступне завдання. Працюємо усно. Скажіть мені, будь ласка, коли у нас з вами є задача порівняти вираз з числом, то що спочатку ми з вами робимо? То ми спочатку з вами обчислюємо вираз, а далі результат виразу порівнюємо з числом, яке нам пропонують. Отже, 4 плюс 9 дорівнює, молодці, 13. І як ми зачитуємо цей вираз? 13, 4 плюс 9 менше, ніж 49. Пропоную це саме зробити з наступними виразами. Молодці. Хто сказав правильну відповідь? Так, від 37 відняти 8 буде 29, і 29 дорівнює 29. До 6 додати 7 – 13. Від 67 відняти 7 – 60. І отже, 13 менше за 60. Так, молодці. І задача на сьогодні. Уважно слухаємо задачу. Спочатку запишіть слово «задача», від виразів відступіть одну клітиночку вниз і вбік у 10-й клітинці запишіть «задача». Читаємо задачу. У шкільному автобусі їхало 15 дітей. На зупинці вийшло 8 дітей. Скільки дітей залишилося в автобусі? У шкільному автобусі їхало 15 дітей. На зупинці вийшло 8 дітей. Скільки дітей залишилося в автобусі? Записуємо короткий запис. Було в автобусі скільки дітей? Було 15 дітей. Вийшло 8 дітей. Залишилося невідомо.
Скажіть, будь ласка, можемо одразу дізнатися, скільки залишилося? Так, можемо. У нас всі дані для цього є. Ми з вами знаємо, що 15 дітей було, 8 дітей вийшло. І значить, 15 відняти 8 дорівнює 7 дітей. І ваша відповідь. 7 дітей залишилося в автобусі. На цьому урок з математики завершено.